Вітаю вас! Тема нашого сьогоднішнього уроку – фотоальбом. Редагування фотоальбому. На сьогоднішньому уроці ти дізнаєшся, що таке фотоальбом, як створити комп'ютерний фотоальбом, значення яких властивостей фотоальбому можна змінювати. Як часто ти переглядаєш фотоальбом з фотографіями твоєї родини, фотоспогадами про відпочинок, фоторепортажем з спортивних змагань чи екскурсій? Багато людей захоплюються створенням фотоальбомів. Щоб забезпечити їх зручне та цікаве створення за допомогою комп'ютера, у програмі Microsoft PowerPoint передбачено спеціальний інструмент для створення фотоальбомів. Отже, фотоальбом – це презентація, що містить лише зображення, текстові заголовки та підписи. Тобто набір ваших спогадів, досягнень, якихось вражень, ви можете розмістити все в один фотоальбом для того, щоб потім демонструвати своїм знайомим, друзям, родині і так далі. Для того, щоб створити вам комп'ютерний фотоальбом, потрібно виконати наступні дії. Це запустити на виконання редактор створення презентації, створити новий файл для створення фотоальбому, вставити зображення або фото у певній послідовності. За потреби для вставлення зображень та фото змінити значення їх властивостей. Зберегти створений фотоальбом на комп'ютері. От такі дії ми зараз і виконаємо для того, щоб створити свій власний невеличкий фотоальбом. Отже, так як і було сказано, запустити програму Microsoft PowerPoint на виконання одним із трьома способів, які вам уже відомі. Це запустити ярлик на робочому столі або в папці, або запустити програму там, де вона правильно встановлена, пуск всі програми Microsoft Office, Microsoft PowerPoint. Наголошую, якщо ви просто запускаєте програму, то новий файл створюється автоматично. Якщо ж ви запустили редактор презентації із уже створеною презентацією, вам потрібно створити новий файл. Для цього потрібно натиснути «Файл», «Створити» і натиснути кнопочку «Створити». У вас створиться нова презентація з порожнім вмістом. Для створення фотоальбому необхідно на вкладці «Вставлення» обрати інструмент «Фотоальбом». У спливаючому меню потрібно обрати вказівку «Створити фотоальбом», яка викликає на екрані діалогове вікно «Фотоальбом». Для подальшої роботи потрібно внести зміни до елементів цього вікна, послідовно вставити потрібні малюнки чи зображення, їх впорядкувати та підписати. Зображення для вашого майбутнього фотоальбому ви можете скопіювати з мобільного пристрою або, можливо, з цифрового фотоапарата, сканувати з паперового варіанту чи завантажити з інтернету та зберегти на комп'ютері.
Для того, щоб додати фото та зображення, які ви підготували для вашого фотоальбому, потрібно натиснути кнопочку «Файли» або «Диск». У вас з'явиться діалогове вікно відкриття ваших фотографій, в якому потрібно обрати папку, в якій ви зберегли ваші майбутні фотографії. Наприклад, я зберіг папку «Замки України». Обрати по черзі ті файли, які ви хочете додати до вашого фотоальбому. Також можна додавати декілька одночасно, якщо виконаєте команду виділення декількох одночасно об'єктів. У лівій частині у вас з'являться малюнки, які ви додали, а також можливість переглядати ваші малюнки. За потреби ви у діалоговому вікні фотоальбом можете перемістити ваші зображення, а також, відповідно, за потреби ви можете видалити непотрібний для вас рисунок. На завершення створення фотоальбому слід натиснути кнопочку «Створити». Фотоальбом буде створено. На екрані відобразиться вікно програми редактора презентації, у робочій області якого розміщуватимуться слайди зі вставленими малюнками та перший титульний слайд. Кожна презентація має титульний слайд з особливою структурою. На цьому слайді заголовок містить стандартний текст «Фотоальбом». Підзаголовок має назву комп'ютера або його потрібно ввести з клавіатури. Зазвичай у ньому вказують прізвище, ім'я автора і дату створення. Змінити значення властивостей текстових написів у звичайному режимі. Це можете змінити сам текст, як тільки що щойно зробив, розмір тексту на вкладці «Основна». Ці вже інструменти вам знайомі з графічного редактора Paint. Це сам колір тексту та шрифт або накреслення, а також місце розташування та розмір самого текстового поля. Для збереження створеного фотоальбому необхідно обрати одну із вказівок, з якими ми знайомилися в розділі «Графічний редактор». Це команда «Зберегти» або «Зберегти як». Я думаю, з розділу «Графічний редактор» ви пам'ятаєте значення цих двох команд. Але зверну вашу увагу, що в команді «Зберегти» є можливість зберегти як звичайну презентацію, так і презентацію в режимі демонстрації або із старішими версіями.
Ще один спосіб збереження: ви можете використати кнопочку на панелі бистрого доступу «Зберегти». Тут же біля неї розташовані кнопки, які дають можливість скасувати дію або повторити. Використаємо кнопочку на панелі бистрого доступу. У діалоговому вікні, яке в нас з'явилося, ми оберемо папку, в яку ми хочемо зберегти. Це диск D, 5 клас, урок 29. І дамо назву «Фотоальбом 2015». Зберегти. Після збереження нашого фотоальбому ми можемо спокійно перенести його на інший комп'ютер і, відповідно, запустити в режимі демонстрації для того, щоб переглянути наш створений фотоальбом. Також, за потреби, ви можете редагувати вміст фотоальбому, так як і в звичайному альбомі. Це таке як видалення зайвих зображень, які вам вже не потрібні, або ви хочете їх замінити. Це додавання нових, можливо, зображень до вашого фотоальбому, або змінити порядок розміщення зображень у вашому фотоальбомі. Також ви можете змінити розмітки фотоальбому. Це таке як макет, кількість об'єктів на слайді. Іншими словами, макет – це зразок структури слайда, схема розміщення його об'єктів. Отже, ви можете заздалегідь обрати один із варіантів розміщення ваших зображень на слайді. Це може бути також форма рамки, тобто як будуть обрамлюватися ваші зображення на кожному із слайдів. Це також може бути шаблон оформлення слайда, іншими словами, тема. Шаблон оформлення, або, як вживають слово тема, це документ, у якому збережені значення властивостей презентації. Це можуть бути фон слайду, шрифти, накреслення та колір тексту, титульного та інших слайдів, місце розташування заголовків та інше. Тобто за вас заздалегідь виконали оформлення слайду, і ви можете використати цю заготовку для свого фотоальбому. Таким чином, змінюючи розмітку фотоальбому, ви можете створити більш привабливіші і більш функціональніші ваші фотоальбоми. Перейдемо з теорії до практики. Отже, завантажимо фотоальбом, який ми щойно створили, одним із способів. Перший, ви можете запустити програму і натиснути кнопочку «Файл. Відкрити». З'явиться діалогове вікно, в якому потрібно обрати папку, в якому ви зберігали вашу презентацію. І другий спосіб – це просто запустити файл на виконання.
Отже, перейдемо до редагування фотоальбому. Для цього вам потрібно перейти на вкладку «Вставлення», обрати фотоальбом і в спливаючому вікні обрати редагування фотоальбому. З'явиться вікно, подібне до фотоальбому, яке називатиметься редагування фотоальбому. Тут ви можете знову ж таки додати зображення, які, можливо, ви створили нові, якісь зробили фотографії, можливо, щось передумали додавати. Отже, я додам зображення, які в мене ще немає. 3. І познайомимося саме з розміткою фотоальбому. Перше, що ми можемо обрати, це кількість рисунків на наших слайдах. Отже, ви можете обрати один із способів. Це один зазвичай малюнок на слайді. Це може і бути два. Притом звертаю вашу увагу, ви можете заздалегідь переглянути ескіз, який демонструє, як буде виглядати ваша презентація. Це можуть бути 4, притом звертаю вашу увагу, змінюються номери слайдів і зображення, які на них будуть. Ну і також ви можете додати із заголовком, якщо за потреби вам потрібно підписати ваші зображення. Це ви можете, наприклад, обрати два слайди із заголовком. Далі, так як ми і говорили, це форма рамки. Це може бути прямокутник, округлений. Ви можете поекспериментувати і вибрати один із тих, який вам сподобається. Наприклад, я оберу з рамкою. І тема, тобто той файл із заздалегідь оформленими об'єктами. Для цього ми натиснемо кнопку «Огляд» і оберемо одну із стандартних тем оформлення нашого фотоальбому. Наприклад, мені сподобався отакий шаблон. Ці теми для оформлення ви можете знайти в інтернеті або на сайті компанії Microsoft, завантажити і також використовувати в своїй роботі. Отже, я обираю цю, вибрати і натисну кнопочку «Оновити». Бачимо, в нас з'являється, трішки виправимо, в нас з'являється тема оформлення, змінився шрифт, змінився його колір. Як ви бачите, змінилося і розташування наших зображень, з'явилася рамка, ну і обов'язково з'явився заголовок. Тепер кожен із слайдів ви можете підписати. Таким чином, ви можете вернутися в будь-який момент до редагування фотоальбому і змінити один із цих елементів. При створенні комп'ютерних фотоальбомів на комп'ютері не забувайте дотримуватись правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу. З вами був Міша Коханич.